Сьогодні буде довге відео. Я рибачу вон до на пружини. Вон до, дивіться. Вже закинув минут десять назад чи п'ять. Жду. Ловлю на, ловлю на опариш на черв'яки, сижу на дереві. Ну там теж рибачать. Закинув. Жду, може, щось клюне. На пружини, на гнойового черв'яка, на прикормку поцепив. Ждемо. Зараз підійдемо там, подивимося, що там і як. Я вже підходжу. Ось вам таку прикормочку ловлю. О, ось опарики. Зараз подождіть одну секунду. Тут ще їх трохи осталось, треба буде потім купити. Черв'яки тут є і гнойові, і є, які я на городі купив. Коротше, ждемо. Який на сьогодні день. Не хочу поки що ще клювати. Нічого не хоче клювати, то піду вам наш шалашик покажу, який там розвалився, то ще щось там основу построїли. Коротше, йду зараз вам покажу. Що тут така клейонка, ось оцей домик основа, що це вся основа. Розвалив вітер і так далі. Все, домик на дереві. Такий. Там ми мостик маємо строїти. О, піду я вам тачку, точку покажу. Покажу вам точку, підійду, подивлюсь, перевірю там, а то щось не дергає. Точка, вже дерево виросло. Зараз туди вилізу.
Опа. І отсюди. Там я рибачу. Там я живу. Така точка. Залізу зараз. Піду вже перевірю. То щось три минути вже знімаю і не перевіряю. А то будуть писати, це якась не рибалка, це щось ти таке показуєш. І так далі. Зараз як дійду, то підключусь. Перевірю, як витягну, то підключусь. Чи прикормка опала, гачки видно. Це і теж видно. Зараз підключусь, як все на поню, підключусь, як все на поню і покажу. Так, це все зробив. Червячки. Ой, бджола літає. Зараз перезакину, то підключусь. Уже перезакинув. Жду покльовочки. Піду передихну. Десь туди холодочок. Коротше, таке довге відео. Раз в два тижні я вже там не помню. Надо буде подивитись. О, дивіться на мій YouTube канал, там я, е, там я сазана з татом зловив. На пружини теж, на ті ж самі. На сімсот п'ятнадцять грам сазана зловив. Отак. Короче, вже йду подивлюся зібуська. Може щось прогавив.
Всім до побачення, немає вже що знімати. Отам ті місця такі, обривчики. Нема вже що знімати, блін. Щось не клює нічого і так далі. Буду через п'ять минут перезакидувати. Ну а це на цьому ми прощаємося. З вами був рибак Денис. Сьогодні я знімав на рибалку на пружини. Ну і всім до побачення, до нових зустрічей.